Доброго вечора, хлопчики та дівчатка. З вами дядечко Сергій. І я хочу привітати вас з сьогоднішнім святом, Днем української писемності. І хочу вам нагадати, щоб кожного понеділка ви вмикали незалежне телебачення і дивилися казочку від дядечка Сергія о двадцятій сорок п'ять. Малята, а ви знаєте, як сказати кожного понеділка одним словом? Щопонеділка. Скажіть про це своїм мамам і татам, щоб вони не кожного понеділка, а щопонеділка вимикали незалежне телебачення.